На церемонії відкриття Олімпійських ігор вчора в Парижі трансгендери показали постановку «Таємна вечеря». Це був такий собі перформанс, який повністю відтворив знамениту картину, тільки замість Ісуса і апостолів були трансгендери. Що робить християнська Європа? Мовчить. Чому вони мовчать? Тому що кожен розуміє, що якщо вони почнуть зараз заголосно це обговорювати, їх будуть звинувачувати в дискримінації. Тому що люди, які це зробили, люди трансгендери. Що би було, тепер уявіть собі на хвилиночку, якщо би щось таке відбулося, але замість християнських мотивів використали б якісь мусульманські мотиви, якусь, я не знаю, відтворили картину з їхнього Корану або ще щось. Що би було? То вони би той Париж перевернули догори ногами. Мусульмани би ходили і кричали, що вони почуваються ображеними і що їхні почуття і їхні релігійні переконання, їхню релігію образили. А що на рахунок нас і на рахунок мене, зокрема? Я як християнка, я почуваюся ображеною. І не треба зараз мені пришивати дискримінацію, тому що якщо би це зробили, я не знаю, якась рок-група, п'яні підлітки, голі дівчата, ангели Victoria's Secret в нижній білизні, я була би ображена, бо це, це є моє святе щось, на що посягнули. І ця толерантність, яка просто вже дійшла до абсурду дуже давно і перейшла всі межі, в один прекрасний день в'є, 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 в'йо, вб'є Європу. Тому що, як я це бачу зараз, Європа рано чи пізно стане мусульманською. Того, що, ну, не знаю, чи варто про це говорити, вже багато було сказано, ну і разом з тим швиденько повторю. Європейці не народжують дітей, мусульмани народжують дітей, мусульман тут вже дуже багато, вони вже говорять, деякі з них, про те, що вони хочуть тут свою церкву, свою віру, свої закони, свою релігію. За десять-двадцять років їхні діти попідростають, понароджують нових дітей, їх тут буде набагато більше, ніж європейців, а європейці собі так толерантненько повмирають, хто вийде, і, і все, і Європа буде мусульманською. Я навіть, я навіть не знаю, чи їм треба буде прикладати силу, і чи їм треба буде це робити зі зброєю в руках. Навряд чи. Оце і буде кінець Європи. Через таку дуже гарну, спокійну, толерантну позицію. І коли це станеться, ніхто не буде питати в трансгендерів, як ти себе відчуваєш і ким ти себе почуваєш. Їх всіх просто ліквідують. Тому що там такі закони жесть. Там просто жесть. Там або ти живеш по тих правилах, І по тих законах, які в них є, або ти не живеш. А ми, християни, навіть не можемо слова вимовити і просто сказати, що дивіться, наше щось образили. Подивіться, щось не то, щось не так. Люди, так не можна. Це ображає наші почуття, нам це не подобається. Ми навіть це не можемо сказати. То про що далі можна говорити? То якщо ми не можемо цей кордон відстояти і в цьому себе відстояти, то які взагалі і де кордони ми можемо відстояти? Ну це ж проста психологія. В кож... в кожної штуки є кордон, в держав є кордони, в людей є свої психологічні кордони, в релігії кожної є якісь кордони. А на наші кордони вже так вилізли, вже так позалазили, і на Україну, зокрема, і на християнський світ, і на всі, на всі, на всі наші кордони позалазили, а ми далі мовчимо. Ми мовчимо. Нам добре мовчати. І це відео не про те, що я комусь розказую і когось вчу, як вам жити, що вам робити, ким вам бути. Будьте собі ким хочете. Робіть собі, що хочете. І разом з тим, коли щось налізає на мої особисті психологічні кордони, коли то щось мене ображає, я маю мати право сказати: слухайте, люди, це не окей, це мені не подобається, не робіть так. Якщо би кожен отак себе відстоював і говорив про то, що йому щось не подобається, то в нас в Україні були б зовсім інші справи зараз, ніж вони є. Якщо б люди не мовчали собі так от тихесенько в тряпочку.